У Запоріжжі триває реалізація програми залучення безробітних до суспільно корисних робіт. Тимчасове працевлаштування має переважно оборонний напрямок, ліквідації надзвичайних ситуацій, техногенного, природного та воєнного характеру, які виникли у період війни. Аби долучитися до суспільно корисної праці, працездатній людині потрібно отримати статус безробітного. Це можна зробити у застосунку «Дія», а потім звернутись до центру зайнятості. Наразі в обласному центрі дванадцять з половиною тисяч запоріжців мають статус безробітного. У чергу на залучення до суспільно корисної праці стали майже триста людей.
Фінансування суспільно корисних робіт здійснюється за рахунок коштів Фонду соціального загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.
До переліку робіт входять як розбір завалів після ракетних обстрілів, чергування в пунктах незламності, плетіння маскувальних сіток. До об'єктів як, входять як комунальні підприємства, так і благодійні фонди.